Виплата після встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності. Це одноразова виплата, яку захисники можуть оформити протягом 3 років від моменту отримання рішення ЕКОПФО або раніше МСЕК. Проте вона може оформлюватись повторно, якщо встановлено вищу групу або більший відсоток втрати працездатності. На розмір допомоги впливає причина встановлення інвалідності або під час захисту батьківщини, або під час проходження служби. Також розмір виплати прив'язаний до прожиткового мінімуму станом на момент отримання рішення ЕКОПФО. Всі цифри по виплатах ми написали в описі. Документи для оформлення виплати діючі військові подають у військових частинах. Для звільнених військових звертатись потрібно до ТЦК, або, якщо це не Збройні Сили України, безпосередньо до своїх формувань. Всі необхідні документи для оформлення виплати ми написали в описі.